Всім привіт! Сьогодні вапнування провів в ставку. Ось який тепер ставок, мутний весь. Ну, він позеленів знову. То ми закинули сюди вапна. Це виходить на один цей. На одну сотку 1 кілограм. Мій ставок вийшов у мене тут вийшло 30 грам закинули, бо в мене маленький ставок. У нас дощ ішов, гримить, гроза була. Це зранку треба закидувати, щоб воно було на 24 години розтворяється це все діло в ставку. Ось тепер у мене мутний ставок. Не переживайте, риба не і з нею нічого не буде, бо це навпаки її лікує риба. Ось так. Ну, квіти в мене ці квітнуть. Ой, зараза, кріт. Йо-моє, що він натворив? Взяв ось і порозривав мені тут все. І вибачаюсь за те, що давно не було мене знову. Я просто дуже-дуже зайнята людина, щоб ви знали. Дуже зайнята людина. Я постійно працюю над ставком, бо в мене зеленів, я постійно. Фу, паутина. Я постійно аерацію робив. Ось так. Зараз виглядає ставок. <clears throat> Тут прям видно, що він такий мутний став. Ну, вибачте, що процес не показав. Ну, коротше, стакан такий. Ну, що там спиртне п'ють. <clears throat> Так, я так об'ясняю. Ну і так закинули. Такий стакан, ну, наполовину. Це 30 грам. Закинули, розмішали водою і розлили по всьому ставку. Ось так тепер ставок виглядає. Дуже білим, а не зеленим. Ось бачите, вже водорослі почали якось відпадати, якісь такі мертві стали. Тут були водорослі, до речі, по-моєму. Ну так, трохи водорослі було. Ну так.
Ось так буває. Ну, добре. Всім па-па. Дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал.